Усім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Під кінець дня у нас трошки сонечка, можна сказати, навіть тепленько. Ось так я вже вивісила свою анісу. Це тут я посадила, якщо ви пам'ятаєте, місяць назад мені прийшли нові в'ющіся, і я тут одну посадила. Ну, її, звісно ж, дуже прихватило, але відходить. І ось так гарненько виглядає аніса. Все ж таки ампельний цимбідіум, він шикарний, хоч і один єдиний квітоносик, але що цікаво, бачите, цей відкривався, ну, як я таймлапс робила, а ось ці вже відкривалися останні на веранді, і наскільки вони світліші. Ну, мова сьогодні не про цимбідіум, а сьогодні хочу показати, я винесла другу поличку вже своїми орхідеями на вулицю і хочу показати полив. Хто дивиться Олену із Англії, вона там показувала про свій полив. Я, як повторюха муха, купила. Дуже довго <laughs> я сперечалася зі своїм чоловіком, бо він казав, це, це гаджет, як по-французьки кажуть. Так, трошки мене перебили. Ну, в общем, вона там показувала, який вона агрегат знайшла, щоб поливати свої орхідейки. І мені дуже сподобалось. І от я з чоловіком сперечалась, він там мені хотів кое-що зробити, туди-сюди, але все ж таки, ну, не те. І я заказала, і на днях прийшов, прийшла моя поливалка. І от хочу показати, як воно буде на вулиці. Я дуже довольна. Дякую Олені, що поділилася, тому що я теж була в роздумі, не знала, як мені і що мені, як краще. Тому що я до цього поливала із шлангу, підключений до е, е, колодязя, але вода все ж таки була дуже про, е, прохолодна і не дуже їм подобалось. І от я в цьому році сказала чоловіку, що мені треба таку, ну, як, е, як відро, щось таке, щоб вона нагрівалася за день і на вечір я могла поливати свої квіти, тому що не всі полюбляють холодну воду. І завдяки цьому пристрою поливалці так взагалі буде такий хороший душик. Ну що, підемо подивимося. Так, це з другої сторони мій ставочок. Вже потихеньку заростає, заростає. Ну і покажу свою. Я завжди вам показую з цієї сторони.
Так, оце ось тут буде нагріватись вода. Раніше, бачите, підключена, виведена вода, і я включала і поливала, але все ж таки в колодязі вона холодна і дуже багатьом не подобалось. А тепер вона буде стоятись, нагріватись ось тут. Ну, він мені зробить таку площадку, теж на кольосиках, щоб я могла її перевозити, тому що в мене одна поличка в мене там стоїть, воно, а іншу я поставила ось тут. Ну, стіл скоро вийде сюди під навіс, а ось тут я поставила іншу. В неї з утра на неї сюди попадає сонечко десь до, до дванадцяти. О, а, а потім після обід вона в тіньку. А та, виходить, після обід вона трошки сонечко на неї попадає, а е, з утра і під вечір вона, ну, в тіньку, не так будуть горіти. І ось так, тут чоловік щось положив. І ось що я придбала. І ще раз хочу подякувати Олені із Англії. Дуже-дуже гарний пристрій на п'ять, ну, поки що так <laughs> в відрі, тому що чоловік ще мені не зробив, що мені треба. І дивіться, зараз вона набереться, бо п'ять, п'ять метрів води. Чоловік спробував і сказав, що це дуже добре, тому що ну, вона п'ять метрів длина, але все ж таки вона хорошо качає воду. І ось так розпилювачем дуже гарно. Ну, ну прям те, що треба. Я згодна з Оленою, вона тоді, як показувала своє, дуже була довольна. Надіюсь, до, сі-, до сих пір. Ну, я так думаю, що якраз те, що мені треба, тому що, по-перше, полива, зверху кожну орхідейку можна полити, і так як я мала, дуже добре вона ще витягується, і можна зверху полити на самих верхніх поличках. Бо також з лійки, також було не з руки. О, показую вам щось, показую. А що показую? Ну, я їх вчора поливала, сьогодні, в принципі, їх не дуже. Це тільки, щоб вам показати, як воно буде. Цю вже, цей вже епідендрум сюди винесла. Ну, красота. По-перше, розпилювач дуже такий легкий, не, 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 не забиває, ну, вода дуже, як знаєте, такий моросящий дощик. Не, не, не град такий, <laughs> знаєте, не здорові каплі, а не така велика струя, а от маленьким такий тихенький дощиком воно, виходить, поливає. Ну, прям ляпота.
Ну, і так само і тут. Легенько, гарненько. Поличка вже три-чотири годи, вже починає ржавіти, але мені її не жалко, тому вона тут стоїть під воду, під цей. Ось так поливатиметься. Ну, прям ляпота. Так, ось, якщо Світлана Вайсгербер буде дивитися, ось мій такий анцидіум дає шикарні бульби, але поки що квітнути не хоче. Ой, це що я писала, не знаю, подивимося. Може, оця швидко визріла, може, літом вона проквітне. Так. Лікасти, це наш один, на жаль, тут було два ангрекума бернео, ну, один все ж таки пропав. Ну, там два корінчики, якщо ви пам'ятаєте, він менший був, і два було тільки корінчики, то він не, не, ну, не сподобалось йому. Так, а цей тут, в принципі, дітвора пішла в зріст. Мамочка сидить, а от дітвора вже, дивлюся, пішла в зріст. І ось цей пересаджений, бачите, новий е, листочок підріс. Це так. Не знаю, як називається, але дуже мені подобаються такі контрасти. Красунчик. Заказала для лікаст е, субстрат, бо хочу деяких пересадити. І ось тут дендробіум, дендробіум. А ось тут посадила, подивлюсь, що буде. Оце називається коріандр е, японський, а це вазабі. Е, знаєте, гірчиця е, зелена японська. І це воно виростає тоді коріння треться, як наш хрін. Можна сказати, хрін японський. Так, от посадила, подивлюсь, що буде. Ну, прям, ну, я дуже рада, і вже скільки, три-чотири дні я, в принципі, поливаю і е, добре держить батарейку. Не знаю, скільки воно буде держати. Може, Олена мені напише, вона вже більше ним користується. І також буде дуже добре, коли мені треба буде підживити. Я розсипала по цим цимбідіумах, ви знаєте, он вони стоять красені. По цим цимбідіумах розсипала осмокот. Ну, декілька разів на, на сезон я їх під, підживлюю для, квіт, для зросту. І в кінці серпня я вже почну підживлювати для квітіння. І тому розпилювач оцей буде якраз те, що треба. Дивіться, щоб вам показати в воді. Ну, прям легенько-легенько, але він дуже добре це е, промочує. Дуже-дуже я довольна. Ще раз дякую Олені. Ну, а під кінець хочу вам показати, мій перший мак розкрився. У мене декілька кольорів, а цей так шикарний, здоровий. І от як тепле, не тепленько, а наоборот пасмурно, то я хочу вам сказати, він вже третій день держиться. Ми, ви знаєте, що маки вони день, ну максимум два, а це вже третій день держиться. І ось такі <laughs> виросла дереза, ну вже хай проквітне, а я вже потім буду чистити свій садочок, тому що два місяці дощі не давали залізти сюди. Так що трошки заросло. Але ж гарненько, дивіться, дуже гарненьке. І ці такі тендітні гар-, гарненькі квіточки. Ну, а я вам бажаю гарного дня. Слава Україні! Всім пока-пока!